Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас гостює музикант та співак з українського Маріуполя Енлео. Власне, знаю, що в Чернівцях сьогодні не дарма. Чому вирішили розпочати свій тур саме з нашого міста?
Так, добрий вечір. Радий сьогодні вас вітати тут. Дуже приємно бути гостем Чернівців. Для мене це особливе місто, тому що тут я провів перші місяці повномасштабного вторгнення. Саме тут волонтери дали прихисток мені і моїм друзям. Ми тут залишились. Дуже багато тут було написано різних пісень, дуже багато якихось спогадів. І мені дуже приємно розпочинати тур саме з Чернівців, саме сьогодні.
Чернівці стали для вас таким особливим містом.
Ну да, можна сказати, що так.
Власне, ви взагалом відомий як людина, як музикант і співак, який починали принаймні кар'єру з того, що переспівували пісні відомі світові такі бестселери, хіти. Чому вирішили для себе ось такий шлях для початку обрати?
Я думаю, що я не обирав цей шлях. Я просто робив те, що мені подобалось, я робив те, що якось припадало до душі, і не розраховуючи на якісь там цифри, на якусь популярність. Я просто по факту це робив в TikTok, а потім, коли з'явилася можливість, і я отримав дозволи від оригінальних виконавців, залити це на офіційні платформи. І в мене ще були друзі, які допомогли мені зняти такі простенькі кліпи. Але дуже при цьому, я вам скажу, на ті бюджети, які ці кліпи були зняті, це дуже круті кліпи. Ось, і ніхто не розраховував на те, що це просто стрельнить, що це буде комусь цікаво. І так сталося, що людям це дуже сподобалось. І саме через це вже почалась моя кар'єра. Я, звичайно, завжди мріяв бути не просто музикантом, а музикантом, якого слухають, якого підтримують. І отримавши ось таку аудиторію, я вже вирішив, що завершую все ж таки перекладання пісень. Це не те, що до чого в мене лежить душа. Тепер вже я роблю свою авторську музику. У мене от вийшов альбом в попередньому році. І, звичайно, що багато нового матеріалу також попереду.
Ось, власне, про ваш альбом, альбом «Молодість». Про що він? Який основний його посил для українського слухача?
Альбом «Молодість», він повністю присвячений загиблому моєму товаришу Данилу Подибайло. Це мій хороший знайомий друг з Маріуполя. Він був звукорежисером, майстром по освітленню сцени, музикантом і просто дуже класним чуваком. На момент його загибелі йому було 26 років. І коли я про це дізнався, я задумався всередині себе, а що таке молодість? Чи повернеться вона до нього колись? Чи переродиться він в наступному тілі? Чи буде він вічно молодий в наших думках. І саме от ці думки призвели мене до пісні, яка називається «Молодість». Там є така строчка: «Відбираючи мою молодість, пам'ятай, що це тимчасовості». Це означає, що кожен з нас має надію в серці, що наші хлопці, які загинули в такому юному віці, і в них ще було все життя попереду, що вони навічно молоді в наших думках, і що ми повинні вірити в те, що один наш загиблий солдат, він переродиться в там наступну дитину, і далі буде в нього ця молодість надалі. Ось саме ці тезиси я закладував в пісню «Молодість». Ну і в сам альбом також ці тезиси вони прослуховуються. В принципі, він весь про ось цей наш воєнний час, він про те, що треба жити кожен день як останній і не відкладати важливі справи, важливі слова, важливі якісь, ну, те, що ви хочете взагалі донести світу, просто не можна відкладати до завтра. Треба робити все сьогодні. Ось про цей альбом.
Весь ваш альбом пов'язаний з Маріуполем, чи, можливо, він відображає ще якісь інші сторінки, інші міста, інші історії інших людей?
В моєму альбомі не дуже багато всього про Маріуполь, і в цілому там не дуже багато якоїсь конкретики. Я там не співаю про Бахмут і не співаю про там якісь конкретні місця, окрім Чорного моря, <laughs> звичайно. І мені хочеться просто, щоб люди, які слухали мою музику, змогли ототожнювати свої історії з моєю. Саме тому я і роблю такі пісні, щоб людина, яка слухала пісню «Чорне море», вона змогла натягнути якусь свою історію з свого дитинства, про свої якісь поїздки в Крим, або як вони представляють Крим, якщо вони там ніколи не були, і так далі.
Чи розраховували ви на те, що, власне, після того, як почали свою кар'єру таку в Тіктокі, переспівуючи пісні, що ви станете таким класним українським музикантом і співаком, який буде збирати концертні зали, від якого будуть шаленіти дівчата, те, що ми звикли, який буде мати купу фанаток?
В принципі, для людини потреба бути почутим і бути важливим в суспільстві, і особливо в суспільстві там своїх друзів і родини, це дуже важливо. І, звичайно, мені завжди хотілося, щоб моя музика допомогла мені стати більш соціальним, так як я дуже несоціальна людина, особливо раніше я там взагалі міг ні з ким не спілкуватися, мені складно було виходити в соціум, і саме музика витягнула мене з того стану, де ти сидиш в кімнаті і не знаєш, що робити. І, в принципі, все, що є в моєму житті, ну, за все я вдячний саме музиці, тому, звичайно, що я мріяв про такий шлях і, звичайно, що замало мрій, треба багато ще чого робити, і я роблю.
Чи плануєте ви після перемоги повернутися в свій український Маріуполь?
Звичайно, я дуже сильно хочу повернутися додому в Маріуполі. Я точно впевнений, що не буду там жити, тому що після того, як ти пожив в Києві, дуже складно взагалі потім переїжджати в якісь менші міста. Ну, саме для мене так. Я би вже ніколи, мабуть, не змінював своє місце проживання. Але саме повертатись в Маріуполь я б надзвичайно сильно хотів. Звичайно, що під українським прапором, і звичайно, що я ще от собі в перші дні повномасштабного вторгнення зробив собі ось таку основу в голові, що я поїду в Маріуполь не просто дивитись там, як мій будинок зруйнований, або як там мої якісь старі друзі. Я поїду конкретно його відбудовувати. Я хочу прям знайти якусь відбудувальну бригаду, стати якимось волонтером, який би просто брав, ну, і допомагав носити шлак, намагав там місити бетон. Ось щось таке, прямо от руками своїми відбудовувати місто. От саме таке в мене було бажання, і воно до сих пір надзвичайно сильне. Я не знаю, в якому стані повернеться, звичайно, Маріуполь, і ніхто не знає, в якому стані повернеться Маріуполь під українським прапором, але я точно впевнений, що Маріуполь зможе розраховувати на мою підтримку не просто там як музиканта, а просто як людини, яка має руки. Це 100%.
Ваш рецепт впевненості в тому, що Україна вистоїть.
Ну, я думаю, що рецепту як такого просто немає. Це більше як стержень, який не можна втрачати. Я собі просто дав таку установу, якщо я здамся, якщо я перестану там вірити в перемогу і все таке, то всі зусилля, всі смерті, всі страждання, вони були напрасні. Ну, дарма воно все було. І я думаю, що після того, що пережила Україна, пережив наш український народ і кожен з нас, ми не маємо просто права здаватись, ми не маємо права опускати руки. Як би складно не було, треба допомагати, робити. І я думаю, в цьому є спільна мета нашого покоління і майбутніх ще також. Тому що ця боротьба, я думаю, що вона надовго. І я зараз кажу не про бойові дії, а саме про роботу з мозком, тому що ви знаєте, що багато людей під власній пропаганді російській, і з цим треба боротися дуже довго. І, скажімо так, з цим працювати нашим поколінням вже.
Я вам дякую, що знайшли час до нас завітати. Нагадаю, глядачам, у нас був український музикант та співак Енлео. Власне, бажаю вам успіхів на всіх ваших починаннях, на всіх ваших стежках і бажаю, щоб якнайшвидше ваш Маріуполь таки стояв, жив під українським стягом.
Дякую, це дуже важливо. Дякую вам.
Дякую.